Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковочка з Reserved. Давайте будемо дивитися, що у нас тут є. Наразі хочу всім подякувати за те, що ви дивитеся мої відео, коментуєте. Мені це дуже приємно, і я буду брати до уваги ваші коментарі. Так, у нас тут стільки ось різних речей. Давайте почнемо дивитися, що у нас тут таке. До речі, я не знаю, <laughs> на що я це взяла, але це коштувало десь, мені здається, чи п'ятдесят, чи сорок гривень. І мені дуже цього захотілося. Мені воно не треба, але вони були такі гарні на фотках. Це такий як скотчик. Так. Не можу знайти, де він. Ага, ось. Це такий от скотчик для пакування чогось, або просто він є такий паперовий. Ось такий скотчик. Три штучки коштували буквально десь п'ятдесят гривень, і я вирішила, а чому б не взяти? Ось такі вони гарні, і, до речі, зараз там є ще інші. Я вибрала ось такий колір, а там буде інший. Так, і нагадую вам, що в описі я залишу силочки на товар, який я брала, і ціни, по яким я брала. Наразі може вже не бути цього товару, або бути інша ціна, менша або більша. Так, у нас тут труси, це у нас ідуть, щось не то. Це у нас ідуть бікіні, розмір емочка. Брала я їх за триста гривень. Давайте подивимося, який в нас тут є склад. Так, поки тут, значить, у нас є дев'яносто п'ять катон і п'ять еластан. Ось так. А ми дивимося далі. Так, тут в нас шапочка. До речі, ця шапочка була з преміум Collection. Premium Collection там є. Ось така. Вона коштувала, тут пише, що вона сімсот гривень. Я її брала, брала набагато менше. Мені здається, що триста або двісті. Але я вам залишу в описі, скільки вона коштувала. Вона має бути з вовною. Так, один відсоток у нас еластану. Так, вісімнадцять поліамід, шість у нас вовна і сімдесят п'ять у нас полієстер. Ну, по відчуттям, мені здається, що вона може трохи колотися. Може. Але я не знаю, буду я носити її, і якщо що, то пишіть в коментарях, питайтеся, то я вам скажу, чи вона колеться, чи ні. Фліски немає, ось така вона просто одинарна, не дуже тепла. Я люблю з фліскою. Брала я це собі особисто, тому можу вам відповісти, як воно у нас. Так, у нас тут такі перчаточки, дуже класні. Вони прям м'ягесенькі. Також брала собі.
Коштували вони вісімсот гривень, але брала я їх також двісті, мені здається. Ось так виглядають. М'ягесенькі, теплесенькі, дуже класні. У мене колись були такі сірі, але <laughs> я їх два рази вдягнула і загубила. Дуже було шкода. І тут з'явилися чорні, я взяла, бо реально вони такі класні. Так, <clears throat> тут у нас маєчка. Брала її за шістдесят дев'ять гривень, ой, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, тут цінники від... заліпили. Розмір у нас це ікс ель. Так, давайте зроблю для вас заміри. Так, тут у нас є сорок п'ять сантиметрів. Довжина в нас є так, п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Вона гладенька, приємна, є інші кольори, але, на жаль, інші кольори вони коштують набагато дорожче. Чому так? Не знаю. Тому я взяла і зелений, тому що коштував дуже дешево. У нас дев'яносто два поліамід і вісім у нас еластан. Так, ось така класна у нас маєчка. Ну, а ми дивимося з вами далі. Так, у нас тут є светр. Светр дуже, дуже приємний, класна така в'язка, косичка. А, так, це має бути розмір, так, не пам'ятаю, Елька. Так, це в нас Елька, але, а, бачите, навіть тут можна побачити, що це є оверсайз. Але дуже класний светр. Так, давайте дивитися. Ну, прям дуже оверсайз, я б сказала. Так, тут у нас є сімдесят сім сантиметрів, а в довжину в нас є сімдесят два сантиметри. Так, у нас ось такі рукава, у нас трошки спущена лінія а, плеча. Давайте покажу вам поближче в'язочку. Має бути теплий. Подобається мені, він дуже приємний такий по якості. Так, у нас шістдесят два поліестер, тридцять чотири акрил і чотири еластан. Так, і давайте подивимося з іншої сторони. А тут просто, бачите, з тієї сторони а, була косичка, а тут він такий звичайний. Але рукава, подивіться, він з двох сторін косичка. Так, а ми дивимося з вами далі. Так, тут рубашка. До речі, на цю рубашку я дивилася вже дуже давно. А, і ніяк на неї ціну не скидали. Тут якісь, мені здається, Ну, буду сподіватися, що воно можна відіпрати. Так, тут у нас розмір S, але я бачила вже, що це оверсайз. Взагалі я ношу емочку. Так, і давайте подивимося, скільки тут є сантиметрів. Це у нас є п'ятдесят чотири сантиметри. Це реально оверсайз. Але мені підходить, бо я люблю, коли вона трошки більша. Так, і тут у нас є шістдесят дев'ять сантиметрів. Вона має бути подовжена. Так, рукава у нас, бачите, теж такі трошки будуть широковаті. На неї я дуже давно дивилася і все ніяк е, ціну не скидала. А це вже скинули, мені здається, до шістсот, чи шістсот або п'ятсот я її взяла. Вже її дуже давно хотіла, вона мені дуже подобається, тому трошки дороговата, але я її собі взяла. Ось така класна. Так, ось такий матеріал. Смужка дуже гарна. Так, тут у нас є двадцять три поліестер, три еластан. А, і ось. І сімдесят чотири котан. Дуже класний склад. А наразі хочу всім подякувати за те, що дивитеся мої відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей!